Были проведены работы: демонтаж кровли, демонтаж третьего этажа, демонтаж второго этажа. В процессе демонтажа были обнаружены трещины в несущих стенах первого этажа, второго, в плитах перекрытия. Это все демонтировали. Сейчас идут восстановительные работы. Первый этаж — несущие стены, первый этаж — фасадные стены, плиты перекрытия поменяли. Планировалось второй, третий этаж отремонтировать в первом подъезде, а получилось, что ремонтируем полтора подъезда. Из-за чего? Из-за того, что остальное посыпется, развалится, если это не сделать. Планируется в сентябре месяце закончить работу.
Частково люди перемістилися по городу, частково виїхали за межі города та за кордон. Зв'язок з ними зі всіми підтримується до початку опалювального періоду. Відремонтувати, відновити весь конструктив будинку, що дасть можливість також людям звернутися до державної програми «Є відновлення» та отримати кошти на ремонт своїх квартир. Фінансування йде за кошти місцевого бюджету. Проєктом передбачено загальні кошторис – це 24,3 мільйона гривень. На поточний рік сума виділених коштів складає 7,8 мільйона гривень.